У Starfield можуть з'явитися міжпланетні перельоти без завантажувальних екранів. Попри відсутність великих оновлень у дві тисячі двадцять п'ятому році, Bethesda неоднозначно натякала, що над Starfield триває активна робота. Схоже, що гру готують до масштабного апдейту, і одне з головних нововведень – міжпланетні подорожі без завантажувальних екранів. Датамайнери виявили у файлах гри нову подію під назвою On-Ship Cruise Arrival, яка за описом активується в режимі Cruise Mode під час переміщень кораблем. На думку гравців, це натяк на нову систему космічної навігації, яка дозволить гравцям літати між планетами в реальному часі без переривань. Раніше з'являлися чутки, що Bethesda готує велике оновлення до релізу Starfield на PlayStation п'ять. Хоча анонсу PlayStation п'ять версії ще не було, інсайдери стверджують, що порт майже готовий, але його випустять не раніше весни двадцять шостого року. Якщо міжпланетні польоти без завантажень справді з'являться, це може стати найбільш очікуваним проривом у Starfield з моменту релізу.